Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде, як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Проклята війна продовжує свої чорні жнива, сіє у серця людей горе, біль, тугу. Сьогодні Бориспільська громада у скорботі на вічний спочинок проводжає Олександра Косинського, героя-захисника, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Порядний і цілеспрямований, відповідальний і виважений Олександр завжди прагнув довести почату справу до кінця. Вмів цінувати щирість, справжню дружбу і завжди допомагав тим, хто потребував його допомоги. Наш герой був щирим та легким у спілкуванні, працьовитим і принциповим. Попри життєві труднощі, ніколи не опускав руки та намагався з усім справлятися самотужки. Про нього ніхто ніколи не говорив поганого слова.
Коли розпочалась велика війна, чоловік навіть не розглядав для себе інших варіантів, крім захисту рідної землі. Його патріотизм не був показним, а глибоким і щирим. Наш герой був справжнім чоловіком, готовим до викликів і випробувань. Такими виростив і своїх двох синів, яким на сьогодні двадцять та двадцять три роки. Разом із ними у перші дні повномасштабного вторгнення Олександр взяв до рук зброю і пішов захищати свою країну. Відсутність досвіду їх не зупинила, адже йшлося про порятунок країни. Вони пройшли найпекельніші бої. Вони вистояли там, на передовій, бо були сильні духом і мали незламну волю. Поранення, лікування і знову в стрій. Олександр докладав усіх зусиль, щоб вигнати, вигнати ворога з нашої держави. Постійні виклики, надлюдські зусилля і випробування заради порятунку України – це реальність наших неймовірних захисників і захисниць на передовій. Їхній подвиг із порятунку кожного з нас вражає. Це дається взнаки. дванадцятого березня серце нашого героя зупинилося. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям. Розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Олександрові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього, і сили пережити цю непоправну втрату. Щиро дякуємо Богові та родині захисника за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Олександра Косинського. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Олександра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
І знову ця триклятуща війна забрала життя. Життя сина, життя батька, життя друга, життя однокласника, життя учня. Саша закінчив середню школу номер шість. Був чудовим другом, дуже добрим, товариським. Завжди приходив всім на допомогу. Коли, виконуючи якісь завдання домашнє, не зроблячи до кінця, запитували: ну, Саша, ну як? Його спо... завжди був з посмішкою на лиці. І ця посмішка згладжувала все, що він робив. Був дуже дружелюбним, дуже добрим. Коли я біля карти питала його: Саша, давай знайдемо якесь там місто. Він, дивлячись мені в вічі, говорив: та я доїду, знайду і доїду. Він мріяв їздити, він мріяв жити, він мріяв кохати, допомагати своїй родині, своїм синам, своїй мамі. Але знову ця триклятуща війна. Ми будемо завжди пам'ятати його, наших героїв. Я думаю, що наші воїни відімстять за нього, і ми будемо завжди його пам'ятати. Низький уклін його родині, його діткам за те, що виховали такого чудового сина, воїна, друга і однокласника. Вічна йому пам'ять.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. І Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконні наші, святий зглянься і зціли немощі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Хочеться одного, Тільки щоб ми не чули про ту звістку, щоб ми збиралися тільки на добрі справи. Але наше життя ніхто не пережиє за нас. І цю війну ніхто не пережиє за нас. Тому, тому кож, котрий раз, дорогі брати і сестри, закликаємо вас бути єдиними. Бо навіть і Господь сказав, коли ми єдині, ми вірні Богу. Коли ми єдині, ми сильні назавжди. Тому в сьогоднішній день візьмімо на себе обов'язок молитви за душу спочилого воїна Олександра і всіх тих воїнів, які віддали життя за волю і незалежність України. Віримо, що Господь нам допоможе і дасть нам ту правдиву перемогу. І віримо, що вони, які віддали своє життя, не віддали просто так і марно, а за те, щоб наступаюче покоління нашого, нашої української землі, нашої української держави було спокійне і розцвітало. Вічна пам'ять і вічний спокій душі спочилому воїну Олександру. Слава Ісусу Христу і слава Україні!